Друзі, сьогодні у нас на вогні справжня кулінарна легенда – чанахи в казані. Це вже не просто їжа, це концерт смаків. М'ясо тушкується, овочі співають, спеції танцюють. Тож вмикайтесь, готуйте разом зі мною, буде смачно, соковито й по-грузинськи щедро. І так, починаємо. Для початку ми розігріли дуже гарно нашу олію. Тепер закладаємо м'ясце. Дивіться, у мене це реберця, які я попередньо просто смазала своєю домашньою мегрельською аджичкою. О, як це пахне, воно вже пахне. Просто неперевершено. Ой-ой-ой, клас. Дивіться, ось так повинна розігріта бути олія, щоб наше м'ясо зразу запечатувалось, а не варилось. Гляньте, бачите? Воно зразу моментально в нас побіліло. О, клас. І обсмажуємо наші реберця. Не солимо нічого, просто обсмажуємо. Так, ну все, наше м'ясце підсмажилося. Ми його тепер викладуємо, завантажуємо нашу картопельку і обсмажуємо. Закладаємо порційно. Це перша порція і обсмажуємо, і буде друга. Так, наша картопелька обсмажилася, і ми її будемо доставати. І тепер завантажуємо другу порцію нашої картоплі. І так, картопелька наша підсмажилася. Гляньте, яка красива, золотава. І нагадую, ми нічого не солили. Все солити будемо в кінці, щоб все було у нас ціленьке і красивеньке. Так, і додаємо тепер цибульку. Так, наша цибулька обсмажилась, ми додали морковку. Гляньте, хаотично порізана, як ви любите. І зараз додаємо грибочки і обсмажуємо.
Так, наші грибочки обсмажилися. Додаємо солодкий перчик. Так, і оце зараз ми можемо з вами вже перший раз присолити. Так, я додаю свою найулюбленішу спецію, це сванська сіль. Це просто неперевершена. І найкраща в Україні вона на Крижановському базарі в Одесі. Я не роблю реклами, але я перепробувала з багатьох регіонів України, там найкраща. Так, і ще обсмажуємо. Так, наші овочі обсмажилися. Тепер ми додаємо сюди наше м'ясо. Гляньте, яке воно красивуще. Ой-ой-ой. Перемішуємо. Це буде найсмачніша шашашулі, яке ви їли. Гляньте, яка краса. Просто красі... красотіща. Тепер ми повертаємо нашу картопельку. Тепер ми додаємо сюди часничок, прямо отак ось ціленький. Тепер ми, я хочу додати ще трішечки паприки копченої. Так. Тепер ще один інгредієнт, який я дуже тут люблю. Це томати. Буквально два штуки, три, для того, щоб вони додали кислинки в нашій страві. Так. Ось так раз. Ось так два. Так. Так. І так. Ще додаємо трішечки чорного перцю суміш. Додаємо стакан води, накриваємо і сорок хвилин не заглядаємо. Так, наша страва майже вже готова, і тому останній штрих. Щедро присипаємо зеленню. У мене тут і зелений кріп, і зелена цибулька, і петрушка, і часник. Гляньте, боже, яка краса. Ви бачите, яка красота. Так, все.
Накриваємо. Боже, як воно пахне, ви не уявляєте. Ой-ой-ой. Так, і зараз попробуйте на сіль, я спробувала просто ідеально. п'ять хвилин настаюється і йдемо кушать.
Ну що, друзі, чанахи готове, аромат такий, що навіть кіт перестав спати. Якщо вам сподобалося, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з тими, хто ще не знає, що таке справжня смакота.